Що робити, якщо ти ненавидиш свою роботу, вона тобі вже остогидла, і ти ходиш туди як на каторгу, тебе все не влаштовує. Рівень зарплатні, керівник, колектив, локація, графік і так далі. Ну, по-перше, я як коуч вам скажу, що ні в якому разі не потрібно робити з плеча. Потрібно проаналізувати, що конкретно вас не влаштовує, наскільки це дійсно правда, можливо, ви просто втомилися. Це може бути елементарне вигорання, і, відповідно, вам здається, що все, ви більше так не можете. Це нормально. Але якщо ви все життя любили свою роботу, тут раптом бац і все, ви її ненавидите, то це якраз таки дзвіночок для дослідження. По-друге, навіть якщо ви зрозуміли, що ви більше не можете знаходитися на цьому місці, вам необхідно підготувати себе до цього кроку, тому що звільнення, зміна роботи – це серйозний крок, і варто все спланувати і зрозуміти, куди ви підете, чим ви далі будете займатися. Тобто, щоб нашій психіці, нашому мозку було зрозуміло, що ви не будете <laughs> валятися під парканом, так, що у вас буде якась заміна. Але крім цього, ще й про фінансову подушку безпеки варто не забувати. Звичайно, що якщо у вас є партнер, який вас може підстрахувати, то це дуже круто. Але не у всіх є такий бонус, так? А можливо, ви можете поєднувати свою роботу вже з якимось новим напрямком і підготувати собі такий трамплін для нового стрибку вгору. Тому, якщо у вас зараз емоції щодо вашої роботи, раджу вам, хоч коуч не дає порад, зупинитися в цьому моменті, подумати, подихати, так, прийняти цю ситуацію і вже на тверезу голову приймати якісь рішення.